Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде довгоочікуваний мною особисто огляд ножа репліки від китайців Cold Steel Spartan, їхнє бачення. І це преміум версія. По їх заявленням, начебто він не має люфта. Звісно, вертикально-горизонтальний завжди регулюється. Отримав я цю репліку від сайту Ножеман Club. Я дуже довго її очікував після того, як вони продемонстрували її в своєму інстаграмі. І чесно я вам скажу, я дуже здивований, є про що поговорити. Стандартна така старим виглядом коробка, нічого в ній особливого в принципі немає. Дуже мене порадувало те, що вони в комплекті поклали ліву кліпсу і чорного кольору, а не так, як на реконах в репліках кладуть ліву, ще й білу. Але знаєте, це радує ще й тим, що зараз Cold Steel оригінальний, вони взагалі ліву кліпсу не кладуть в комплекті. Це, як на мене, зашквар для Cold Steel, тому що раніше вони завжди клали ліву і праву кліпсу в комплекті. Ну, оригінали то таке. Поговоримо про цю репліку. Виконана вона так, в принципі, в такому стилі, як старий Спартан, за виключенням того, що тут з'явилася насічка така, як на оригіналі. І саме оця репліка преміум, вона не має вертикального люфта, тобто абсолютно. Тут саме що не є трушний тріадлок. Вертикальний люфт, тобто горизонтальний, я ж кажу, завжди можна підрегулювати осьовим гвинтом, а саме вертикальний, коли він є на ножі, його прибрати дуже складно, це треба мати прямі руки і знати, що ти робиш, тому що там до долі міліметра, в принципі, доходить діло. Тут в цьому плані все дуже добре. Я дуже задоволений тим, що зробили саме таку репліку. Її ціна, якщо я не помиляюсь, десь там до 1000 гривень. Я залишу посилання в описі, перейдете, подивитесь. І я вам скажу, це просто офігенний варіант. Якщо ви хочете собі отакий от монстр на карман, а ви жалієте на Спартан, я не знаю, скільки він зараз там коштує, там тисячі 4, мабуть, чи більше, жалієте таких грошей, то цей варіант буде дуже-дуже гарним. Він повністю повторює оригінал, тобто все абсолютно в нього як в оригіналі. І помимо того, що це такий здоровенний рубака, такий тесак, це ще й добрий різак, тому що тут вігнуті спуски, не дивлячись на те, що тут обух десь під 4 мм, якщо я не помиляюся, точно не пам'ятаю, то цей ніж він дуже добре ріже. В мене було декілька реплік, в мене був оригінал. Я скажу, що саме Спартан ріже дуже добре.
Не будемо забувати про ту тему, що дядько Лін Томпсон, він оцю штуку сюди зробив по типу Emerson Wave для швидкого відкривання об кишеню. Всі ми прекрасно розуміємо, що швидке відкривання об кишеню нам не потрібно для того, щоб вскрити пакунок чи відрізати нитку. Це саме самооборонна тема. І коли доходить до чогось критичного, цей ніж вас виручить. Для самооборони, звісно, найкраща така річ, але не завжди ви можете її використати. Не завжди, в принципі, і це можна використати. І, знову ж таки, закон, але коли критична ситуація, я гадаю, що краще самооборонитися оцим ножем, попасти нехай там під суд, Бог з ним, чим ходити потім все життя посміхатися та пускати слину, якщо вам проб'ють голову. І буде вас потім мама здорового дядька водить за ручку, а ви будете ходити посміхатися. У мене є живий приклад, у мене знайомий так попав, він зараз ходить посміхається. 30-річний дядько, його мати водить за ручку і витирає йому слину. Як ви гадаєте, що краще, відсидіти чи пускати слину? Я думаю, тут вибір очевидний, краще відсидіти, знаючи, що ти був правий. Якщо ти, звісно, правий і ти самообороняєшся, а не ти комусь погрожуєш цим ножем з наміром там забрати телефон чи гаманець. Цього робити не потрібно, звісно. Також цей ніж підійде абсолютно для любих задач, для ударних. Я, наприклад, такий ніж носив на EDC. І, скоріш всього, і буду носити, тому що він дуже гарно виконаний. А ціна на оригінальний Cold Steel реально кусається. Ну, не така вона, в принципі, і кусається. Ми, хто курить, той знає, що прокурює місяць таку суму. Але не кожен може собі дозволити, не кожен, в принципі, бачить сенс купляти собі ніж там за 5 тисяч, за 4 тисячі. Хтось рахує, що це дорого, а хоче собі щось отаке разнообразити якось свій набір ножів, щось на кишені змінити, цей варіант буде дуже добрий. Я ж кажу, дуже мене здивувало те, що вони виправили цю помилку саме з тим, що немає люфта. Це реально дуже класно. Тут той самий трушний тріадлок, який буде витримувати любі навантаження. Ним можна і порубати, щось і порізати, і проколоти, не дивлячись на те, що вістря тут іде донизу. Хто тримав Спартан в руці, той знає, що в нього варіантів хвату дуже багато. Він дуже добре лежить в руці. Тут дуже анатомічна рукоять, руків'я. Якого би розміру у вас не була рука, мала, здорова, завжди він сюди влізе. Упор з цієї сторони дуже добрий, з цієї сторони ним можна вдарити, ним можна вколоти, можна сікущий якийсь удар нанести. Хто займався єдиноборствами, той знає, що від прямого удара ухилитися легше, чим від бокового, тому ці, знаєте, розмови про те, що стилет — це самий такий прямо вбивця, я з цим не згоден. Стилетом ще треба попасти. Ну, звісно, пересічному громадянину ти попадеш, а якщо якийсь спортсмен то займався, то він від того прямого уйде, так скажемо. Якщо якийсь зухвалий спортсмен захоче нанести вам тяжкі тілесні, то від бокового, від от такого от спартану він навряд чи ухилиться. Я не пропагандую вас приміняти ніж для самооборони, я колись знімав відео своїм баченням, коли крайній випадок, ну, я скажу особисто за себе, я би примінив, тому що, ну, я вже тільки що казав, чому, повторюватись не буду. Дві кліпси в комплекті, темлячний отвір, до речі, в кишені він сидить дуже глибоко, навіть не скажеш, що це така здорова машина в тебе на кармані. Дуже класний варіант. Я реально, ну, я дуже задоволений, що зробили таку саме репліку. Я не пам'ятаю, щось до 300 грам у нього вага. І враховуючи те, що туга доволі таки кліпса, він плаский, він не широкий, він доволі таки мало виглядає з кишені, він в кишені лягає дуже добре, навіть непомітно, що такий от здоровий ніж у вас на кишені знаходиться. Класний варіант, як на мене, на кожен день для тих, хто любить саме здорові ножі. Я їх полюбляю. Мені подобаються і маленькі ножі, але я їх дуже-дуже рідко використовую. І мені не важливо, яка пора року, літо чи зима, я ношу на кишені щось отаке. Тому що це універсальне. Маленький ніж не зробить те, що зробить здоровий ніж. Цим можна і двері віджати, якщо доведеться, такий випадок у вас буде. А якоюсь там парамілою чи мілою ви двері не відіжмете, ви просто її переламаєте навпіл та і все. А оцим монстром ви зробите абсолютно всю роботу, яка вам потрібна. І при тому всьому будете дивувати навколишніх людей його зовнішнім виглядом. Я колись в супермаркеті дістав Спартан, таким способом об кишеню пакунок з водою відкрити, то люди всі були дуже здивовані і, мабуть, метрів на 5 всі повідходили. Тобто він таке враження, знаєте, добре дає на людей, які знаходяться біля вас. Так що, друзі, хто хоче подібний ніж собі на карман, дуже сильно вам рекомендую, тому що дійсно він уже без люфтів. Це не та версія, що була раніше. Реально класний варіант. Посилання на нього я вам залишу в описі. Вам дякую за перегляд. Сайту Ножеман Club дякую за цей ніж, що мені прислали на огляд. Я дуже задоволений, повторюю, що цю репліку зробили саме такою. Тепер можна брати і не боятися те, що у вас ніж буде люфтить і вас цим бісити. Друзі, дякую всім за перегляд, радий був всіх бачити. Побачимось.